Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З книги пророка Божого Малахії. Ви кажете, то марна річ служити Богу. Яка користь із того, що ми берегли Його постанови, що ми сумні ходили перед Господом сил? Тепер же називаємо щасливими зухвалих. Злочинцям теж живеться добре. Вони випробовують самого Бога і живуть собі гарненько далі. Тоді говорили між собою ті, що Господа бояться. Господь прислухався, почув, і перед ним почала списуватись пам'яткова книга для тих, що Господа бояться і поважають Його ім'я. Вони будуть моїми, говорить Господь сил. В той день, що я готую, стануть моїм скарбом, я їх помилую, як чоловік милує свого сина, що йому служить. Тоді ми всі знову побачите різницю між праведником і неправедником, між тим, хто служить Богу, і тим, хто йому не служить. Для вас же, що бояться імені мого, зійде сонце правди, і в його промінні буде спасіння. Амінь.